They call me a god.
Точні
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю на каналі Shtifplays. Сьогодні пострілух не буде. Хочу даний бульбашковий рівень перемістити його на цю сторону і посунути оптичний приціл чуть-чуть вперед. Тут вийде десь різниця в скільки, десь може сантиметр для кращого прикладання. А також спробую попідкручувати і розібрати даний моноблок, щоб можливо забереться хоча б трохи оцього люфта. Тому що я так розумію, що я групи ніякої не зберу нормальної при таких качелях, дивіться. Швидше за все, вже в слідуючому відео візьму, може, 2-3 баночки куль, які показали себе найкраще за увесь час пострілух, і спробую зібрати групи. Якщо не вийде, то з даним моноблоком я буду прощатися, продам, напевне, а взамін спробую придбати те, що я говорив у попередніх відео, кільця, які будуть кріпитися на 3 гвинта. Таким чином площа захоплення буде більшою і моноблок перестане з'їжджати. Коротше кажучи, воно може спрацювати. При умові, що дана рейка візьме на себе всю віддачу. Надійність прицілу також важлива. В парі, можливо, воно буде служити. Або ні. Сподіваюсь, віддяжка зайде і буде корисною. Не знаю, скільки часу це займе. Поїхали! Бульбашковий рівень перекрутив. Зараз берусь за моноблок.
Зверніть увагу на стопорний гвинт. Я його трошечки спилював при встановленні, тому що я не міг посадити його в отвір в планці. От сюди. Планку, до речі, я теж трохи робив маніпуляції з нею. Так як алюміній вже був роздовбаний в різні сторони, вирішив це якось окультурити, закрутив гуджончик, файненько запиляв його, і зараз там адекватний сталевий отвір для стопора. І так, друзі, щоб розібрати даний моноблок, тут є у нас направляючі, вони тримаються на гуджончиках з цієї сторони і з цієї сторони. Їх потрібно відкрутити, і тоді я зможу повністю його розібрати. Приступаємо. Гуджончики я замінював. Ті, які були рідні, вони були гострі. Я замінив на такі, бачите? І плюс кращої якості. Один є. Якщо чесно, я його повністю сам не розбирав. Я тільки замінив гвинти і все. Ось так він розбирається. Так, давайте ми... Є ще резиночки навіть, та ви що? Так, це поки що в бік. І так, як ми бачимо, тут в моноблоці є отвір. Він зроблений спеціально для цього, для даного грибка. Думаю, вам видно. І саме цей грибок стабілізує його у звичайному стані. Я маю на увазі, стабілізує оптику. Його треба підкрутити. Якраз я зараз це і зроблю. Цей штир, на якому стоїть пружинка, його теж потрібно підкрутити. Витягуємо, знімаємо резиночки, пружинка. Так, на ньому є під викрутку місце. Не знаю, чи вам видно. О, отак буде видно ось. Зараз я його теж підкручу. Що, ставлю на місце. З цієї сторони я не бачу сенсу щось робити. Тут можна тільки дотягнути гуджончики, наскільки це можливо, без фанатізму. Все міцно стоїть. Вставляємо пружину.
Вставляємо моноблок, надіваємо резиночки. Хоча вони тут завеликі, але ладно. І з'єднуємо це все. До речі, тут є можливість, от, щоб направляючі трохи виступали, таким чином збільшити опір. Ха! Нічого собі, слухайте. Так, вставляю гуджончики на місце. І другий. Так, ну що, я затягнув досить міцно. Але, бачите, я зробив так, що направляючі виступають на міліметра 3. Таким чином, напруга більша. Я забрав оцей люфт, він майже відсутній. Як це буде працювати з оптичним прицілом, я не знаю. Наразі, чесно кажучи, я вже бачу, що розбирання його не марне. Але все покаже стрільба. Так, дотягнув. Зараз буду встановлювати назад на гвинтівку. Все прикрутив, все стоїть на місці, ніби виставлено. То вже не проблема, потім в процесі, якщо що, десь та попідкручую. Основна задача — це те, щоб от за допомогою цього грибочка і фіксувався. І в момент пострілу, уже як воно там буде гойдатись, то уже мене не хвилює. Головне, щоб під час зведення гачка оптика була фіксована. І ніби дивіться. В такому стані от я пробую крутити вліво-вправо. І ото, що було на початку, зараз це небо і земля, друзі. Я його майже не відчуваю. Побачимо на практиці. Дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте українське та підпишіться на канал, це дуже важливо. Та поставте вподобайку. Я дуже сподіваюся, що дане відео комусь може допоможе з вибором даного моноблоку, або навпаки прийме рішення його не купляти. Обирати вам. Па-па!